Друзі, бажаємо всім, з бабусею ми приїхали на город. Міцного здоров'я та мирного неба. Ось мотоблоком приїхали на цей мій город, на якому я вже викопав картоплю, тут чорнозем. І що, ну, недавно пройшов невеликий дощик, чомусь захотілося, ви знаєте, посіяти гірчицю. Все думав, не буду, не буду. А дощик як прийшов, так, так захотілося, поїхав на базар та купив гірчиці. У нас на базарі біла гірчиця шістдесят гривень, жовта гірчиця п'ятдесят гривень, купив чотири кілограма, а сьогодні два кілограма ми намішали вже з річним пісочком. І ось я до мотоблока причепив свої саморобні граблі. Ну, бачите, ось вони. Ось. Це мої саморобні. Я ними вже працював з арматури. Зуби отакі. А чіпляються вони, оце синє — це граблі, а жовте — це кріплення для плоскорізів, для обгортачів, розумієте, так? О, на, на болтах. Отут. Отут. Такі товсті болти, там гайки заварені в цю жовту трубу. І вони отак прикручуються. Ці граблі. От. Отак. Так ось. Е, граблями заволочу. Бабуся зараз буде сіяти, покажу, що ми, як ми гірчицю цю робимо, сіємо. Значить, ну ми <clears throat> беремо так, пісок річковий білий, от, і перемішуємо разом з гірчицею. Ну, нам так більш краще подобається. От, бо саму гірчицю сіять, багато насіємо. От. А так разом з пісочком, та й видно, де білий пісок падає на чорнозем, якщо забули, де пройшли ще, розумієте? Ну, любимо отак з білим пісочком. От, напополам, мабуть. Може, пісочку ще й більше, ніж гірчиці. От, тут піввідерця, і в бабусі там уж піввідерця. Зараз вона почне сіяти. Бабуся, ваші привітання.
Доброго дня вам, любі глядачі. <laughs> Прийшли посіяти горчичку, перемішали з річним піском, от так, щоб не дуже густо падала, ну, а щоб рідко, бо вона як дуже густо, так теж погано, тоненька. От. І думаємо, що може щось земля переродиться, і може щось козам чи курам нарвемо, як виросте, як дощі будуть, звісно.
Як виросте. Так.
От. І почнемо працювати. Желаю вам всім здоров'я дуже великого і щастя, і щоб мир був на землі, і буде все добре в нас у всій Україні. До побачення.
Ага, а ми працюємо.
Я
Ну, починайте, мамо, сіяти.
отак сію потрошку по рядочках. О, так як колись у, у старовинні времена сіяли жито після війни.
Ну, ось так бабуся сіє гірчичку. Потім я мотоблоком ось тут граблями прокатаюсь, потім заберемо деякі гарбузи. Вон вже повиростали додому. Ну, така, друзі, буде робота. Зараз побачите, як мотоблок а, граблями працює. Друзі, ну отак я хожу по колу, ну бабуся знімала, каже, погано бачу в мобілку, де ти там їздиш? Ну, друзі, нічого страшного. Е, отак, на краю города тут я зупиняюсь, е, витрусив, ну якби випало з, з граблів і поїхав далі. Ну, отак загрібають вони. Ну, отак. Ну, ось видно, де загребено, а далі це ще, що я буду ще загрібати. Отак по колу хожу. Ну, з цього краю можете подивитися. Ну, отак. Загрібає. Так. А далі йдуть <laughs> незагребані частина городу. Бачите, грудки великі ще валяються, не просипались. Ну, трохи граблі їх розбивають. Трохи. А де-не-де і, і не розбивають. Ну, хоча, хоча непоганий результат, дивіться. Ось я проїхався, а оце поруч ще буду їхати, бачите?
Результат непоганий. Ну, працюю далі. Ну, ось я вже закінчив мотоблоком загрібати гірчицю, поправив город. Оце по обидві сторони отакі кубки, що я назгрібав з цього краю городу і з іншого, то ми прийдемо, візьму грабельки звичайні ручні, бо сьогодні забулись. І ми це все порозгрібаємо, по городу порівняємо, бо тут е, разом з хмизом де-не-де і грудка прикотилася землі. Грудки майже всі я порозбивав. Дивіться, який зараз город. Бачите? Ну, де-не-де може бути грудка, але ось, наприклад, тут. Ось. Ну, вони просто тверді. Отака тверда, видно, була вона десь нижче, що і після дощу вона не, роз, не розм'якла і не розбилася. А так, в принципі, їх небагато, зовсім мало. Бачите, город вже рівненький. Ось тут кілька грудочок залишилося. От. Ну, це не страшно. Горчицю я, виходить, загріб. Їздив я на першій звичайній передачі, не на понижений, бо на понижений дуже довго. От. Отакий город зараз, бачите, з цього краю покажу, теж нагорнув. Он. Нагорнув оцей хмиз. На дорогу я не викидаю його, бо тут і гірчичка могла потягтися, і... а це ж все воно перегниє, по городу розкидаємо і буде те саме добриво. От. Так. Збираємо гарбузики потрошку. Деякі гарно і вродили. Гарбузики непогані. От, мотоблок справився зі своєю задачею. Їздив я е, по колу в праву сторону, бо в мене на лівому колесі розблокіратор універсальний на лівому колесі. От, то я його включив так, що розвертатися весь час вправо. І мені було зручно. Все, друзі, ми закінчили свою роботу. Бажаю всім міцного здоров'я. Хай ваші сидерати, хто посіяв, ростуть швиденько, хай дощик їх намочить та сонечко пригріє. Міцного вам здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей. До побачення.